Katya Gamer, і сьогодні ми з вами пограємо в Dandy's World. Я вже на восьмому поверсі, тому що ніяких мейнів не було, і це буде пошук мейнів. Нова карта. Тут у нас шрімпо і поки що не зрозуміло так. У мене увесь інвентар в хілках, це мені дуже подобається, якщо чесно. Ну, краще б для ось таких ось мейнів, у них немає одного серця, краще б було б ще один пластир, ніж аптека, але аптека це теж дуже добре. Ну, я навіть не знаю, цей поверх, мабуть, не буде цікавим, тому що тут тільки шрімпо і немає мейнів по звукам. Тому давайте я швидко закручу усі машини і повернуся. Да, тут. Так, ось і все. Я пройшла восьмий поверх. Ну, давайте виберемо оце. І є один мінус в тому, що в мене одні хілки в інвентарі, що я не можу нічого купляти, я не можу збирати предметики, тільки можу бутилочки отакі от холи збирати і касетки. Знову ця ж карта. Так, і хто тут у нас? По звукам мейнів немає. Добре, давайте цей поверх я пропущу. Ну, о, тудус. Ну, мабуть, давайте я пропущу усі поверхи, де немає. Усім привіт! І ви, мабуть, вже здогадалися, чому я повернулася по цій капсулі. Да, це Ві! Сьогодні на неї є відсоток. І Космо. Це дуже класно. Я її дуже давно не бачила. Так що давайте проживемо цей поверх разом з вами. Мабуть, я зроблю цю ось відкриту машину першу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба швидко пихитись і тікати.
Давай, давай, тільки не сюди. Ага, дякую. Мене Космо просто побачив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, Ві, проходь. Тут у нас три машини, це буде легко. І да, на прошлих поверхах я потратила аптеку і пластир. Треба ще буде під кінець зробити так, щоб вона мене помітила. Угу. Ну, сьогодні поиск мейнів у нас дуже удачний, тому що ще й вдача є на мейна. Він сьогодні на дошці ось Ві. І ще вона нам і попалася. А це ще не факт, що вона може попастися. Відпусти, відпусти, відпусти. Ти втекти. Я аж з переляку все з'їла. Ні-ні-ні, не треба нам ці реклами телевізор. Швиденько зробити ось цю ось машину. І давайте поки що знайдемо ще дві. О, ще одну. Давайте поки що її зробимо. Так, ну, це для мене, у мене на Ві 28%. Це дуже класно. І на Шеллі вже 100%. Я її можу купити, коли накоплю 4250 чи якось так. Чи наоборот 200. Ой, то есть 4500. Реклама заважає дуже. Ну, давайте зробимо ще ось ці ось машини. Опа. О, і ще одна машина. Давайте її не повністю можна робити поки що. Де вона там? Так. Не зрозуміла, де Ві поки що. Реклама ця.
Сподіваюсь, він не прийде сюди. То це буде фіаско, і вона якраз таки сюди йде. Nap time. Давай проходь, давай проходь. Давай, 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 проходь. Цікаво, скільки в мене буде відсотків на неї, коли я буду в лобі. Так. Ну, повинна бути 37. Ой. А, ні, 35 повинно бути. Щоб трошки я помазала. Вона тут йде, і Космо тут ходить. Да. Відчуваю, цей поверх буде дуже цікавим. Ну, він вже цікавий, тому що тут є мейн. Ех. Так, давай. А ось знаєте таку, що коли ти граєш не на лоджері, тобі усі попадаються. А коли ти граєш саме на лоджері, то тобі ніхто з мейнів не попадається. В мене таке було. Коли один раз я грала на лоджері, потім я спробувала, коли водила в команді, а це я в соло проходжу. Коли я водила в команді за губа, то в нас куча мейнів попадалась. Ось як це працює? Скажіть мені, будь ласка. А тим часом я вже дороблю і цю машинку. Головне доробити її вчасно. Ну і ось там ось останнє. Оп. І ось просто в мене було 92% відсотки на цю полуничку. Я забула, як його звати. Ладно, може, потім згадаю. І в мене зараз 99. Я її один раз побачила, і я сподівалася, що буде 100, але ні. Мені 99. Спраут, точно. Просто іноді я не запам'ятовую їхнє ім'я і можу назвати їх просто полуничка, там не полуничка. І сюди йде. Ай, наостанок вони мені рекламу, да, зробили? Ну, добре, добре.
Так. Ну, давайте візьмемо часики і давайте разом подивимося, чи буде на цьому поверсі ще один мейн. Якщо буде полуничка, я знову забула. Ну, ви зрозуміли, якщо вона буде, то тоді це буде дуже круто. Так, давайте слухати. І це моя нелюбима карта. Ну, тут є бокс, ну це все. Це вже зрозуміло. І штимпо. Ну, я навіть не знаю. Можливо, можна закінчити на цьому ролик на такій щасливій ноті, що я знайшла Вію. Це дуже класно для мене, я її дуже давно не бачила. І що сьогодні саме на неї шанс, це мені дуже-дуже пощастило. Так, хтось мене помітив. Так ось я і теряю ХП, коли в мене просто немає стаміни. А! Ну, добре, давайте на цій ноті і закінчимо. Тому, якщо вам подобається така рубрика «Шукати мейнів соло», то підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи мені продовжувати цю рубрику, а можливо знімати нову, в мене вже є ідеї. І до нових!